От, власне.
Ситуація склалася дуже катастрофічна. В спільному дворі, в якому мають право користуватися 4 сім'ї, проживає 12 собак великої породи алабай, що унеможливлює в деякій мірі зайти в двір, вийти з двору. Буває таке, що люди можуть потрапити на роботу, не можуть потрапити з роботи. Діти, буває, не можуть піти в школу з-за того, що в дворі гуляють велика кількість цих великих собак. Різні адміністративні методи, там, адміністративна відповідальність, вона ніякої користі не дає, порушення постійно відбуваються, і власники цих собак ніяким чином не реагують ні на зауваження, ні на різні там звернення, скарги і так далі. Тому вирішили піти таким трошки радикальним способом, це демонтувати частину паркану, щоб унеможливити вигул собак у цьому спільному дворі. Оскільки не буде паркану, то собаки не зможуть гуляти, бо будуть просто тікати з території двору. Рішенням виконавчого комітету Черкаської міської ради прийнято таку пропозицію, щоб демонтувати цю частину паркану, оскільки це земля Черкаської міської ради, і виконавчий комітет, як орган представницької територіальної громади міста Черкаси, має право розпоряджатися цими землями, в тому числі об'єктами, які на них знаходяться. Підрядна організація, ви бачили, хлопці провели саму процедуру демонтажу. Зараз ті ворота вивезуть на зберігання, якщо власник заявить, він зможе їх забрати, звісно. Але до того часу ми проведемо різні профілактичні заходи і намагатимемося з цими собаками далі навести порядок.
Якщо далі от вона вони можуть поставити ще раз якусь там сітку і знову гуляти собаку, що далі буде, які дії, якщо нічого не
На сьогоднішній день порушено, наскільки мені відомо, 4 кримінальні справи. По факту там, того, що собаки кусали людей, по факту там побиття і так далі. І так далі. Частина цих справ зараз перебуває в суді. Я думаю, що найближчим часом якісь рішення по судам будуть прийняті і, можливо, нам вдасться там вилучити цих собак, які, фактично вони без документів, вони утримуються в жахливих умовах, вони там 3 дня гавкають на сьогоднішній момент. Да? Є правила утримання тварин в місті Черкаси, вони не виконуються. Тобто є правила благоустрою в місті Черкаси, воно не виконується. Тобто маса порушень, і за цими порушеннями ми далі будемо боротися.
Вона говорила, там судове рішення у неї є.
Є якесь судове рішення, на жаль, я з ним не знайомий, але воно проміжкове, воно не є фінальним. Да, воно вступило в законну силу. Вони зверталися, щоб узаконити там частину земельної ділянки. Земельний спір до питання собак і до питання цього конфлікту з сусідами, воно ніякого відношення не має. Тим більше до цього паркану, оскільки це спільний двір. В будь-якому разі, навіть якщо земельна ділянка розділена, це спільний двір спільного користування. І ви, як громадянка Черкас, і я маю право туди зайти. А якщо оскільки є паркан великий металевий, туди зайти взагалі ніхто не може. Тому це ніяке рішення суду ніяким чином на цей паркан не впливає.
Дякую.
Все? Да, все.